Більше 100 країнах світу, в 57 країнах світу створили свої національні громадські організації. Світова українська спільнота має своїх представників в багатьох державах свого поселення і вміє впливати на міжнародні установи. І головне, на формування позитивного іміджу України за кордоном. Та популяризація культурних надбань українства у світовому цивілізаційному просторі. Але виходжу із історичного факту. Українці за кордоном – це невід'ємна частина української нації. І тому ми маємо право пропонувати і право вимагати. Щоб державні чинники, коли я заходжу в український парламент, дотримувалися закону про українську мову і розмовляли на службовому місці державною мовою. Виходячи з того, що я перечислила, що державні чинники дотримувалися закону, який виголосив і сказав, що Голодомор України був геноцидом України, щоб не сміли це заперечувати. Хай роблять історики собі, можуть вони там собі сперечатися. Но державний службовець не має цього права заперечувати. Міністерство культури та освіти створити єдиний реєстр культурних, духовних надбань української діаспори для того, щоб був створений справжній музей української діаспори. Пропоную в підручниках української історії окремий розділ з історії української діаспори. Наданні ліцензії українським телеканалам ставити головною мовою висвітлення історії і сьогодення зарубіжного українства. Це закон працює в кожній європейській країні. Я приїхала з такої країни, де встають і лягають спати Угорщини, як вони піклуються за угорське закордонне діаспору. Тому пропоную, щоб
Наголошую, веде за кожен із вас. Такий порядок, будь ласка, закінчуйте.
Пропонуємо створення всесвітнього супутникового каналу на прикладі угорського ТВ Дуна ТВ. І хочу сказати, що українці діаспори, з вами, українці, якщо ви не можете за себе заступитися, а я знаю, що ми вміємо, ми, діаспора, за вас заступимося. Дякую.